Доброго раночку вам усім! Робимо з вами каву і вступаємо в цей день разом. Всім, хто п'є зараз каву, всім смачного. Так, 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 я п'ю каву, заварну і ще й заварюю її в чашці. У мене є турка, але я не хочу з нею гратися, <laughs> мені і так нормально. Інколи буває натхнення, що заварюю в турки, а в основному я заварюю просто в чашці. Так, кава випита, вриваємося в цей день, треба багато всього зробити. Варю компот. У мене там були залишки варення, там були вишні в своєму соку. І я вирішила зробити з нього компот, бо ніхто не їсть, щоб не пропало варення, тому зроблю компот. Після кави захотілося мені пожльопати водички, <laughs> я випила воду. Ну і приступаю до складання всього, прибирання, все як завжди, знаєте. Кожного дня, якщо сидіти вдома, знаходиться якась робота, якісь такі елементарні речі, але вони стільки займають часу. Складаю чай в таку коробочку, у мене він там просто чорний чай. Цукру досипала, тому що чоловік є, і він колотить його стільки, скільки хоче. Він дуже любить солодке, тому і чай п'є дуже-дуже солодкий. Коли його немає, то взагалі ми цукру майже не використовуємо. Насипаю, ось така в мене є розчинна, я не знаю, напій, певно, що кавою це не назвеш. Галка, знаєте, колись така була. У мене є така, інколи п'ю, коли вже набридла кава для різноманіття. Досипаю кави, кава закінчилась, треба буде ще прикупити, написати у свій список, бо обов'язково забуду. Записую в телефон, в нотатки, щоб не забути, що купити, бо приходжу в магазин, купую все, крім того, що мені потрібно. Як завжди, у нас тут повно-повно шнурів від зарядних пристроїв, тому що ми щось заряджаємо тут. Збираю яблучка, дивіться, яка гарна горка получилася, а якесь яблуко там в мене підгнило, кидаю його ще у компот, а все інше викидаю. Ну, кожного дня знаходиться якесь прибирання, якась робота, е, хтось щось хоче, комусь щось треба. Ну і сама ось навіть насипала, прибирала і насипала. Тут вже е, Ростік прийшов, у нас вже обід, прийшов зі школи, сьогодні не ходив на продовжену групу, е, прийшов е, і розказує мені там е, щось, що купив собі по дорозі е, смаколик, таке молочко з сиропом він любить.
Привіт. Я вперше йду на джео після моря.
Ну, ще не йдеш, можеш ти поки відпочивати, да? Зараз відпочине трошки, бо, бо ще, ще трошки рановато. Ангелінка ще спить, якраз зараз п'ятнадцять тридцять три. А ми підемо в шістнадцять тридцять три. Я піду з тобою, бо ж треба заплатити ще за джио.
М? Так, Ростік прийшов і завжди в мене той віник там стоїть, зараз піду його заберу. Все, він мене тут не дратує. А то розвертаюся ось так от, а там віник стоїть, і він мене прямо дратує. Скажіть мені, будь ласка, ви вже розібрали новорічні прикраси? Бо в мене вже таке бажання сьогодні було просто їх... Я прибрала в кімнаті, і таке бажання було прибрати ще новорічні іграшки. Але я знаю, що Ростік мені добра не дасть їх розібрати. Нехай ще постоять, може, тиждень, і я вже їх е, приберу. Щось мені вони вже надоїли, я не знаю. Щось вони мені остогидли. Цього року ми наряджали не дуже й рано, начебто. Бачила, деякі блогери наряджали раніше, але мені вже хочеться розібрати все. Подарки отримали, кожен отримав свої подарки. Красиво побуло, вже хочеться чогось легшого, весняного. Е, прибрала в кімнаті, там так якось стало е, чисто та прикольно. Так, сьогодні ще йдемо на джиу, так як Ростік казав. Е, прийдеться мені його вести, тому що треба заплатити і заплатити ще за, за змагання. Хто не знає, кожна участь в змаганнях, це не тільки, не тільки тут він танцював, і на танцях теж було кожен виступ. За все це діло проплачують батьки. Ну, проплачують не за місце, просто за участь, а е, на результат там вже і якісь, знаєте, типу місця. Е, можливо, хтось, хтось не знав, бо е, було таке питання, за що ж ви платите? За участь, за участь в змаганні платимо. Буде зимове в них там якесь е, змагання, буде брати участь. Дуже хочуть, дуже хоче цього року на якийсь там кубок подавати, але я не знаю, ну, чи, чи входить він туди, <laughs> чи подавати на той е, кубок. І замовив мені е, їду. Не захотів обідати в їдальні, відмовився, сказав, що не піде сьогодні на обід. Не записувався, бо вони кожного дня записуються, щоб не платити, знаєте, щоб не переплачувати, то вчителька питається. Він спитав, що там буде, щось там він не хотів, не було того, що він їсть, і він не ходив на обід, тому замовив навіть не картоплю. Я думала, зараз буде давай бараболю. Ні, сказав, що е, будуть макарони і яйця. Ну, я це зараз варю, бо Ангеліна теж таке з задоволенням з'їсть, посмажу Ангеліні яйця і йому. Зараз тільки піду спитаю, омлет зробити чи просто смажене яєчко. Варю компот, якщо ви замітили, щось витираю, прибираю, все як завжди. Шукала е, дома суперклей, знайшла, але він, блін, засох. Треба зайти в магазин, ну хоч би не забути, бо такі речі я завжди забуваю. Типу як батарейки, суперклей, все-все. Ой, вибачте. Будь здорова, да, дякую. Ой, кажу справді, бачите, що забуваю такі речі купувати. Треба записувати десь в список, бо точно забуду. Куплю все, кроме цього, сто процентів. Куплю все, діти мене розкрутять на щось інше, а ось це от забуду купити. Тому готую Ростіку обід, бо ж треба зараз буде йти на джиу. Напишіть мені з приводу Нового року, ви його розібрали чи залишили, бо я тут в роздумах, я то би вже, мені здається, його розібрала. Не знаю. Мені здається, що ніби рановато, але вже би розібрала. Все, готую обід.
Так, з приводу ще ось цих от смаколиків. Дивіться, ось ці от смачна така шоколадка. Вона схожа на нашу халву, тільки ніжніша. А ось ці от штуки, що були в такій коробці, про просто якийсь бє. Прям на смак дуже несмачне. Непонятно що, як нібито тісто, яке не спечене, де ще якесь вологе і сольоно-солодке, ну, коротше, несмачні. Оцей смаколик нормальний. Ну, в принципі, сказати, що вау-вау-вау, оці от, немає упаковки, ось ці от солодощі з Іспанії дуже смачні, то ні. Щоб якісь там прям дуже мені сподобались, то жоден не сподобався. Таке, знаєте, на е, різний смак, но мені ні-ні-ні-ні, не сподобалися.
Дивіться, ми як завжди йдемо, а так ще видно. Я вже навіть до Ростіка кажу, що дивно, завжди ми йдемо вже дуже темно. А сьогодні став більший день.
Ангелін.
Бігом йдемо, бо ми, як завжди, якщо ми повним складом, то ми запізнюємося.
Ангелін. А може е, зробимо?
Так круто, що вже настільки великий день, я прямо е, здивована. Всього лиш пройшло два тижні, і день так збільшився. Ми тут завжди йдемо, тут завжди темно. Ми так проходили, то тут завжди прям темно-темно, а сьогодні ще так дуже-дуже прямо світло.
Ой.
Ого, і так Ангеліна мене ще вговорила піти на майданчик. До речі, не дуже холодно, але дітей взагалі нема, абсолютно немає нікого. А нам ще зараз треба буде йти за Ростиком, можливо, його, звісно, забере. Жух, тато. А можливо, нам ще треба буде йти. Да, зайка?
Угу.
Угу.
Да.
Круто! Ангеліна тут робить мені, каже, мам, думай, що у тебе там є? Ану покажи. Ану покажи. А вот, коко є. О, целяком прям?
Угу.
За щічку?
Угу.
Ужаси. Покажу вам, ми тільки що зайшли додому, з вулиці її було не забрати. Боже, де то літо? Я вже хочу літо, бо я змерзла, а їй хоч би що купили з неї таких два в А Т Б пончики. Ось таких от. І в мене сталося проблем. Поламався ключ від... Ой, відламався від м, брілка. Коротше, він був такий трошки бачивши життя. І, блін, відламався. Один у мене є, але він не від цієї квартири, а це відламався. І як тепер мені його зробити, чи йти? Навіть не знаю, де тут коло мене поблизу роблять ключі, чи може можна якось просверлити дирочку і його прицепити. Коротше, спитаю з чоловіка. Коротше, проблем прям, прямо бідненько. Тобі нормально?
Да? Чого ти сюди вилізла? Забрати, бо ж Ангеліна ще в рот все тягне, несу на кухню. Так, зараз мені ще треба дещо їсти, щось приготувати. Е, в нас то, в принципі, є що їсти, але чоловікові завтра на роботу немає що взяти. Тому е, треба для початку треба зняти куртку. Тому, тому, тому треба щось ще таке приготувати, щоб він міг взяти з собою на роботу. Зараз, певно, що розморожу печінку. Там у мене ще є печінка, розморожу печінку і дивлюсь, що там моя дитина робить. Е, і зроблю печінкові блінчики. Чи що? Навірно, да. Там в мене ще є каша, він візьме з собою кашу і блінчики. Або просто печінку посмажу, так. Та й усе.
Так, блінчиків не було, була просто печінка посмажена. Я її так хорошо обсмажила і зробила ще огірочки тут. Ще Ростік захотів омлет, він з'їв перед джиу і захотів ще, зробила йому ще в чоловіка суп. І будемо ми вечеряти. Ще Ростік зробив ось такого гарного собачку, милого, прямо з Лего.
Будемо ми вечеряти і буду з вами прощатися на цьому. Дякую вам за перегляд, дякую кожному і кожній за ваші вподобайки. Все, до зустрічі у нових е, відео. Відео буде е, завтра знову і знову і знову. Стараюсь знімати кожного дня, е, щоб було все понятно, зрозуміло, е, що за чим. А то якщо щось не знімаєш, то щось обов'язково упускається. Все, всім пока-пока-пока-пока-пока!